Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу, брати і сестри, воістину воскрес! І це велика радість для нас, спасенних Його кров'ю, для нас, хто вірить в Нього, для нас, в кого є вічне життя, прощення гріхів і спасіння від нашого Господа. Ми з вами розмірковували серед тижня про події, які були навколо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми з вами вже говорили про четвер, про Його останню Пасху з Його учнями, про нову заповідь, яка в Його крові, яку Він дав. Ми розмірковували про Гефсиманське боріння, про Його молитву. Ми бачили про Його арешт в четвер, пізно ввечері. Ми бачили Його в п'ятницю суд. Ми бачили цей приговор. Ми бачили Його розп'яття на хресті, смерть і погребіння. І знаєте, якщо би не неділя, то все виглядає дуже-дуже сумно, трагічно, безнадійно. Але в третій день Він воскрес. І сьогодні, да, Воскресіння, а ми святкуємо і згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Цю подію описують всі чотири євангелиста. Євангеліст Матфій, Марк, Лука, Іван. І ви знаєте, вони всі різні, бо вони люди. І вони описують ці події з різних сторін. І навіть часом ми не можемо прослідкувати хронологічний порядок цих подій. Але тим не менш, коли ми заглиблюємося в цю історію, історію Божої дії, історію воскреслого нашого Господа Ісуса Христа, ми можемо вистроїти послідовний порядок, як це відбувалося. І зараз я хочу трошечки відбудувати цю картинку, і після цього ми зануримось в одне із Євангелій і подивимося на три важливих повеління від нашого Господа. Якщо ми будемо вивчати всі чотири Євангелії, то ми побачимо наступну послідовність. Марія Магдалина, Івана, це дружина Хузи, Марія, мати Якова Алфеєва, Соломія і інші жінки йдуть до гробу. Вони виявляють, що гроб відкритий, і після цього вони уходять, крім Марії, мати Якова. В цей час Марія Магдалина біжить до учнів. Марія, мати Якова, наближається до гробу і бачить ангела.
Далі Марія, мати Якова, повертається до жінок. В цей час Петро та Іван прибігають, прибігають до гробу, дивляться, що Ісуса там немає, пуста гробниця, і йдуть. Марія Магдалина повертається до гробу з плачем і зустрічає двох ангелів, а потім самого Ісуса. Ісус посилає Марію Магдалину все розказати учням. Марія, мати Якова, повертається з іншими жінками до гробу. Вони також бачать двох ангелів, чують їх звістку, і йдуть, розказують новинам учням і знов зустрічають воскреслого Ісуса Христа. Ось така приблизно картинка виглядає, коли ми вивчаємо всі чотири Євангелії. Першим на диво зустрічає Ісуса не апостол Петро, який був лідером, який був таким каменем, да, на якому Христос будує свою церкву, а жінка Марія Магдалина. Це перший, хто зустрів воскреслого Ісуса. Жінки, які поверталися від гробу. Потім був Петро, потім учні по дорозі в Емаус, потім апостоли без Хоми пізно ввечері, потім апостоли з Хомою, дальше Сімон в Галилеї на Тиверіадському озері, апостоли п'ятсот учнів і так далі, так далі, так далі. Тобто ми бачимо, що дуже багато є свідків живого воскреслого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми так само вірою є свідки цьому. Вірою через це Боже Слово, яке записано Духом Святим через Божих людей, Божих пророків. Тому давайте з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, це перше Євангеліє, і прочитаємо з вами в двадцять восьмому розділі з першого по десятий вірш. Відкрийте, будь ласка, зі мною Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по десятий вірш. І подивимося на три повеління від нашого воскреслого Господа Ісуса. Подивимося на три повеління від воскреслого Царя Царів. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіли варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть і скажіть його учням, що Він устав із мертвих, Він чекатиме вас у Галилеї.
Там його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». Три повеління від воскреслого Божого Сина. Давайте спочатку подивимося на весь уривок. Ми бачимо, що після суботнього вечора, першого дня тижня, тобто в неділю, прийшла Марія Магдаліна і інша Марія, це мати Якова та Йосипа, дружина Клеопи, Алфея, щоб навідатися до гробу. Ми бачимо, що стається великий землетрус. І е, останні е, дні, да, може місяці, роки, ми бачимо, час від часу трапляються землетруси. Да, навіть у нас в Україні, на Західній Україні час від часу це трапляється. Я думаю, це такі події, які ну, кожного дня не трапляються. І вони досить ну, викликають схвилювання, таке занепокоєння. В ті часи оці от е, такі природні катаклізми, землетруси або якісь інші речі, вони являли силу і славу Божу. До речі, коли Ісус помирав, той самий Матвій, двадцять сьомому розділі, п'ятдесят першим віршом теж пише про землетрус. Тобто Бог в ті часи от такими природніми катаклізмами позначав ну, дуже важливі величні події. Смерть Христа і воскресіння Христа, так само ми бачимо землетрус. І далі ми читаємо. Ангел Господній, зійшовши з неба, підійшов, відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Питання, навіщо ангел відкотив камінь, брати і сестри? Як? О, да, це зробили не люди, це зробив Бог через цього ангела. І він це зробив не для того, щоб Ісус вийшов з гробниці. Не для того. Бо ми знаємо, коли Ісус явився учням, і вони сиділи за закритими дверима, да, бо боялися, як він війшов за закритими дверима? Через двері. Тобто Ісус цього не потребував. Йому не треба було, щоб хтось відвалив камінь, щоб він вийшов. Але Бог в своєму провидінні спеціально показав, що це зробив сам Бог.
Цей ангел, він відтворив цей камінь, і це дія Божа, це дуже важливо. Далі ми бачимо вигляд цього ангелу, да? Мов блискавка, білий одяг, мов сніг. Це всі речі, вони часто в Старому Завіті являли атрибути Бога. Тобто цей ангел був посланий самим Богом, щоб відкатити цей тяжкий камінь. Далі ми бачимо е, почуття варти, яка чергувала Ісуса, охороняла. Да? А чому, до речі, варта ця стояла при печері? О, так, бо хтось сказав комусь: <laughs> чергуйте, бо його можуть викрасти, да? Тіло Ісуса. Тому була варта, яка вартувала. І ця варта, написано, що вони так забоялися, да, так перелякалися, що стали наче мертві. Знаєте, коли людина дуже сильно боїться, вона навіть змінюється зовнішньо. Ви зустрічали? Вона стає блідою, її тіло стає холодним. Тобто це такий страх, ну, дуже-дуже сильний, дуже великий. Оце от такий страх був у варти, у охоронців Ісуса Христа. Далі ми бачимо, що ангел озвався і вже звертається до кого? Цікаво, не до варти він звертається, да? Варта вже, напевно, їх вже там не було. Вони звертаються, ангел звертається до жінок і говорить: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав, ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. І перше повеління від воскреслого Ісуса Христа – <clears throat> не бійтеся. Брати і сестри, і сьогодні це повеління для кожного з нас. Не бійтеся, бо той, хто був розп'ятий, він воскрес. І знаєте, сьогодні ми живемо в час, <clears throat> коли кожен із нас може боятися. І це нормально. І це почуття, яке, ну, притаманне кожній людині. <clears throat> Часом це почуття, це як інстинкт самозбереження людини. І знаєте, <clears throat> вибачте, я не один раз чув від військових наших захисників, що, ну, на фронті вони також бояться. І це нормально, але вони перемагають цей страх. І вони кажуть, якщо людина не боїться, ну, то це вже якісь є проблеми. Ця людина може наражати на небезпеку себе і своїх побратимів. Тому почуття страху – це нормально. Ми можемо час від часу боятися якихось небезпек як почуття. Але жити в стані страху – це ненормально для християнина. І сьогодні для нас є повеління від воскреслого Господа Ісуса не бійтеся. Чому? Тому що Він переміг смерть і Він воскрес.
І знаєте, сьогодні в час, коли смерть дуже-дуже близько, вона близька і в Києві, вона близька і на Західній Україні, вона найближче на фронті, там, де точаться бойові дії. Чому? Тому що всюди є небезпека. Тут літають ракети, і сьогодні так само ми вночі чули повітряну тривогу, і ракети десь полетіли на Західну Україну. На фронті постійно є небезпека життя. На Західній Україні навіть наші сусіди-поляки час від часу можуть відчувати цю небезпеку, небезпеку смерті. Але для нас, для тих, хто вірить в Ісуса, є повеління не боятися. Чому? Тому що Христос переміг смерть, і кожен, хто вірує в Христа і покаявся, він так само силою Христа перемагає смерть. Для нас, віруючих людей, смерть переможена Христом сьогодні. І для нас це є велика-велика радість, <clears throat> що наше земне життя, воно не закінчується тут на землі, не закінчується. Воно буде продовжено з вічності з нашим Господом Ісусом Христом. Знаєте, коли смертельній хворій людині говорять, що тобі залишається жити декілька місяців, а потім ця людина, їй кажуть, є винахід, останній винахід вчених, і розроблений препарат, і якщо ти його приймеш, то ти не помреш, ти залишишся живим, і ти будеш далі жити. Уявіть відчуття цієї людини. Людина, яка знала, що вона помре, можливо, через декілька днів, через місяць, через два. А потім вона розуміє, що є ліки, які допоможуть їй жити повноцінним життям, як кожній людині. Ліки, які спасуть її від смерті. Брати і сестри, сьогодні ми, віруючи в Христа, розуміємо, що смерть – це перехід, перехід в нове життя. Тому Христос говорить, не бійтеся, не живіть в страху, бо Христос переміг смерть, і Христос так само дає кожному з нас цю перемогу смерті в життя вічне поруч із Ним. Друга Тимофія, перший розділ, сьомий вірш, написані наступні слова. Давайте відкриємо разом з вами. Друга Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Апостол Павло пише Тимофію лист, останній лист перед своєю смертю. Він же розумів, що його життя закінчується, його віра, вона довершена, його служіння його довершено. Друга Тимофія, перший розділ, сьомий вірш, він говорить молодому пастирю Тимофію, як підбадьорення наступні слова. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене його в'язня. Але злигодні за Євангелію перенось силою Бога, який спас нас і покликав нас святим покликанням.
Апостол Павло в останні місяці, можливо місяці, можливо роки свого життя говорить пастору Тимофію, своєму учню: не бійся, адже Бог нам дав не духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Друге повеління, яке ми читаємо в цьому тексті, написано далі. Давайте подивимося. Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Восьмий вірш. Вони з великою радістю побігли. І коли Ісус зустрічає жінок, Він говорить їм: «Радійте». На той час це було звичайне привітання, як у нас сьогодні «вітаю», да, або «добрий день». Але переклад на нашу мову українську, да, це «радійте». І друге повеління сьогодні для нас, брати і сестри, це радіти. Я не говорю, щоб радіти тоді, коли є сум, бо навколо нас є війна, і це, ну, це страшно. Це горе, це біль, це сльози. І написано, що ми повинні плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Але я говорю про те, щоб ми могли радіти в цих випробуваннях, знаючи, що ми, спасені кров'ю Ісуса Христа, маємо життя вічно в Нім. І навіть якщо наше тіло буде закопано в землю, наша вічна душа, вона буде завжди з Господом. І це є велика радість, якої немає більше в усьому людству. Чому? Тому що людство на сьогодні, якщо подивитись, воно шукає ліки від безсмертя. Можете загуглити, подивитись в інтернеті, вже багато років люди шукають, як подовжити життя людині. Навіщо шукати? Тому що сам Господь Ісус Христос дає вічне життя. Вічне життя кожній людині, яка вірить і кається. І це є великою радістю для нас сьогодні, знаючи це. І це є великою радістю перемагати всі випробування. Я думаю, кожен із нас зустрічав в житті людей, які проходять тяжкі випробування. Але вони радіють. Чому? Де вони беруть цю силу? Звідки? Це людина, яка вірить в Ісуса, і це людина, яка знає, що це земне життя, воно дочасне. І будь-яка хвороба, будь-які випробування, будь-яка інша тяжка подія, вона дочасна. Чому? Тому що буде зустріч з Господом в оновленому, прославленому тілу. І навіть сьогодні, коли ми бачимо багато людей з інвалідністю, да, ампутантів так званих, людей, яких не мають кінцівок. І це велика, тяжка доля людей. Чому? Тому що людині треба знову це все переоцінювати. Але навіть коли буде зустріч з Христом, буде знову тіло повноцінно, будуть руки, ноги в цих людей віруючих. Тому що Христос дає все нове. Христос є Спаситель, Христос є Цар, Він є Бог, і Він переміг смерть на Голгофському хресті і в відкритій пустій гробниці, коли Він воскрес. Тому для нас сьогодні повеління від Нього радіти. І знаєте, коли так само ми втрачаємо близьких людей, для нас це є велике горе і велике випробування. Але якщо вони померлі в Господі, ми з ними зустрінемось. Брати і сестри, ті люди, наші рідні, близькі, друзі, які померлі в Господі, ми з ними зустрінемось, якщо ми так само в Господі. Друге повеління від Господа – радіти. І третє повеління так само є в цьому тексті, сьомий вірш. «Ідіть і скажіть його учням». Це сказав ангел до жінок. Десятий вірш. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам». Третє повеління – ідіть і скажіть. Ідіть і сповістіть. Брати і сестри, для нас це повеління сьогодні так само. Ми, якщо спасені Господом Ісусом Христом, повинні так само піти і сьогодні розказати іншим людям. І на заклик їх, коли вони будуть казати «Христос воскрес» або «Воістину воскрес», можливо, трошечки більше розказати, що це означає. Розказати людям, що значить Воскресіння Христа не просто в загальному, а для кожної людини окремо. двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, ми знаємо, це велике повеління нашого Господа Ісуса Христа. Написані наступні слова. Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Ісус Христос залишив велике доручення для своєї церкви, брати і сестри, для кожного з нас, для мене, для вас, щоб ми сьогодні могли жити не для себе, а для тих людей, які ще не знають Христа. Піти і розказати їм про нашого воскреслого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Три повеління від нашого Господа, який воскрес. Перше – не боятися. Чому? Тому що Він переміг смерть і Він нас вів свою перемогу. Кожен, хто вірує в Нього, не помре, а буде жити вічно. Друге – це радіти. Радіти в Ньому, радіти, що Він має, що Він дав нам вічне життя і спасіння. Луки, десятий розділ, двадцятий вірш написано: «Не радійте якомусь служінню, а радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя». І третє повеління для кожного з нас – ідіть і розкажіть. Ідіть і розкажіть. Тому нехай наш воскреслий Господь Ісус Христос прославиться в нашому житті і служінні, щоб ми могли не боятися, не жити в страху, щоб ми могли радіти, знаючи, що Він спас нас, і щоб ми могли піти і розказати це велику світлу новину про воскреслого Ісуса Христа всьому навколишньому світові. Амінь. Давайте помолимося.